Відбила індичині, індичину грудку на отбивні на вулиці. І там посолила, воно постояло на веранді. Тепер я посмажу відбивні. Я підготувала вже муку і зробила кляр з яєць і сюди додала зелений базилік. Перець молотий не додавала, бо може Вікі і не можна, а базилік знаю, що можна. Ну, це тільки що треба без кінця мішати, щоб базилік був скрізь. Так, олія небагато. Мій контролер скаже, щоб небагато лила. Ну і зараз я буду... Я такі зробила товстенькі, навіть трішки аж розпадаються, але я їх думаю, що зможу. Так, ладно, вилку сюди. Думаю, що я зможу їх посмажити ось так. О, такі здоровенькі. Ну і я буду продовжувати зараз. Не знаю, мабуть, дві тільки влізе на сковорідку. Так, зараз олійку. Ай, трішки перелила. Так. Я сама з Фендією вдома. Вони поїхали у справах і малюка з собою взяли. Ось так. Щось гуде там. Та в нас завжди щось гуде. О, да, тільки дві влізе. А можна ж було іще раз. От уже солоха. Ну, зараз цю так зроблю. Ось так. Так смачніше ж буде. Тільки ж треба притримати. Так. Ну ось. Та забула. Як Наталя каже, не помню. Ну, це ж і я так.
Що я сьогодні ще хочу? Я хочу сьогодні по живець гібіскусу. Я підготувала, мені треба ще один посадити. І я це вже вийду на вулицю. У нас скільки водички налило вчора. Такий гарний дощик пройшов. Ну, якби хоч пару раз у місяць, і так би воно було нічого. А так поливаємо, поливаємо. А толку ніякого. Ну, трішки поспасали. Так, ну і я буду продовжувати. Не знаю, з чим будемо там є, з чим. Є і макарони, є і гречка, і картошечка відварена є. Фендюшку випустила на вулицю. І поки я вже перевернула, і дивіться, хвилин три-чотири я іще під кришкою, щоб пропарилися. Ну, так і корисніше. О, бачите? І ті ж трішечки вогонь збавляю. Що ти? О, уже зайшла. Лишила двері відкриті, вона вже зайшла, лапи мить. Досмажую вже, виключаю. Дивіться, які лапті. Чотири вийшло. Гарненькі. Красуня ревнива, що ти там робиш? Іди, я тобі дам кісточок з хвостиками. Іди, ой, у нас такий вітер. Іди. Ну, іди скоріше. Давай. А? Красуня. Ну, йди, йди, йди. Тут скільки ось нападало, дивися. Ага, на столі я ще тут не прибирала. Ось ось скільки хвостиків. Дивися. Дивися, скільки тобі хвостиків. Угу. Дивися. Та, каже, я наїлась, мені зараз не дуже й хочеться. Так? О, ай, лає. Красуня, де ти там ходиш? Я оце вчора зрізала гібіскус, гілочку древовидного. Він уже відквіт. І тут колінце, звичайно, дуже хороше. Ну, а я хочу таки розділити на дві гілочки і посадити дві під одну пляшку, бо пляшок нема. Ну, і оце ж я зараз отут, це тоненьке, навіть не знаю як, дуже тоненьке. Ну, тут буде для корінців потовще прошлого року, а це цього року приріст був. Так, листочки прибираємо. Ну, я вже показувала, як це я роблю. Може, хтось і інакше робить і теж виходить. Ну, а я так роблю і теж виходить. Потім, ну тут приб-, так приблизно один, два, три колінця. один, два, і навіть тут багато можна. Ну, нехай лишаються, можна лишити, побачимо. І оце ж отут я отак наскоси ріжу. Отак. От, бачите? Зараз, так як у мене є корнівін, то я його тут замочу, ось так, дивіться, в корнівін. Можна, знаєте, ще як робити, я дивилася там, ой, японці чи китайці, коротше, хтось там робить. Вони оце прибирають оці листочки і потім отак ось е, царапають. Ну, не знаю, можна і поцарапати. Так, і тут лишу я от тільки вверх, щоб вони не забирали сок, а пускалося все в корінь. І зараз я посажу під пляшку. Якщо обидва приймуться, то потім один з них розсажу. Ну, тут один, два, три, один, два. Ну, це навіть теж багато. Отут отак зрізати можна. Теж корнівін, і поки ще викопаю ямочку. Ну, чесно, в ямку я не добавляю нічого, потім, як він уже приймається, тоді вже я, що є, яке підживлення є, таке й добавляю.
А так, оце тільки корнівін, щоб укоренився. Що ти там винюхуєш, красуня? Ще попідмітати треба. А вони сипляться, і дивлюся, там зверху ще дуже багато. Ну, піду по лопату, викопаю ямку. Добре, дощик промочив учора вечірній той. Ідеш зі мною в гараж? Пішли. Ти вже тут. Ну, ти же шустра мотаєшся. Добре таки дощик налив. От. І я тут проходжу. Так, де я хочу посадити і чому? Так, троянда тут у мене засохла, да. От, я отут хочу посадити. Це хризантема осіння, добре їй тут нехай. Там вейгела, та, що весною квітує. Ось вона весною квітує, і тоді оце тільки оці троянди. А так не буде тут чого. А дивіться, ось ось скільки, як вони гарно квітують. І оце ж я вирішила, я тут дві посажу. От, бо тут у мене древовидна півонія росте, здається, біла. От, так що ніяк посадить, щоб ближче було. Ну, я ще подумаю, може, там будуть у мене оці, оці троянди я розсадила. Ну, не знаю, а ця, я її шаром робила, можна вверх. Ну, поки що тут. Вирішила, що я отут посажу. Так, і на цьому, як Наталя <laughs> каже, і на цьому кришка. Так, ну, що я хочу сказати, не, не промочило воно тут навіть на півштику. А зверху так вроді добре. Так це ж я тут іще ж заливаю, воно ж попадає. О, бачите? Ну, нічого. Зараз я зроблю тут йому стрес. Так. Угу. Я лишаю ямочку потім таку, щоб сюди можна було заливати воду. Ну що, в мене повне відро там. Ух, треба ж його сюди донести.
А мабуть, я не, не відром, <laughs> а бутилку зараз налью пляшкою. Ну, бо десять літрів води це важкувато піднімати. Я думала, що тут добре водички налило, але ні, не налило. Ну нічого, так, вийти від ціля і набрати води. Так, ну що, троянда так пропала. Ну, ладно. Такого в мене ще не було, щоб уже з корінням і квітувала, і пропала. Так, зараз наберу водичку. Це дощик налив повнісіньке відро. Ой, як його та отут пройдуся. Потім трішки скопаю. Дивіться, яка жовта вода. Це ж дощова. Так. Впитується хай. Ну, тут уже деякі троянди відквітли, можна зрізати. Так. І беремо гібіскус. Ну, ось бачите, я його так, не, не на всі три, а тільки на дві. Ну, а третя отут закінчується. Ну, і я трішки вище зробила, не дві наверх, а більше. Так, ну і занурюю. Ось так. І цей поруч. Ставлю так, щоб потім, якщо обидва приймуться, щоб один прибирати, а то хай росте. Ну, а той, може, десь посажу, а може, ще комусь знадобиться, то подарую, як завжди. Так, і пляшка. Оце ж пляшки по поводу пляшок. Збирається, збирається, викину, а потім самій треба. Так. Я потім ближче покажу, як я тут. Ну, тут, що тут нічого такого немає. Ось так занурила. І ще можна полить водичкою трішки пізніше. Бо там я добре налила, і тут же ж волога. Ну ось, це готово.
От у мене там оця вейгела дуже гарно прийнялася. Ну, я, мабуть, не буду її розкривати, на, навпаки, закрию пляшечку пробочкою. Так, ну що я тут? Я все. А, ні, не все. У мене ще росте. Так, пішли гулять. Не знаю, це троянда від Люсі. Ну, щось вона засихає. Та отака спека, не мудрено. А ця тут дві штучки. Нічого не бачу. Ну, а там я посадила вже на другий день, то там вроді хороші. Це я їх так, на тимчасове. Тут у мене кримська півонія, і вже листочки засихають. А я там почитала, що я неправильно її посадила, її треба садити в полутінь. То я думаю, я зараз викопаю її і пересажу в полутінь. Так, зможу, я не знаю, який тут корінь уже, і тут у мене тюльпани ростуть. Оце ж посадила. Віка говорить, та ти ж її пересаджувала. Ну, Віка, кажу, хто ж пам'ятає? Так, опа. Ось які тут корінці. Трішки, мабуть, я зачепила коріння. Чи так ми й купували? Ми, це ми в прошлому році купили її. Потім я почитала, що вона занесена в червону книгу. І ось дивіться, які коріння гарні. А квіту вона не дала. Тому я її зараз пересажу в полутінь, навірно, там біля мангалу знайду. Що ти кричиш? І, і напишу, що це, потім вже забуду. Як це скажу, дай Бог пам'яті, куди я її посадила. Ну і будемо спостерігати. Ось під неї, звичайно, я зараз, так як ми півонії тоді цукром робили, розчини цукром підливали, то я теж її чимсь піділью. Ну, оце так, таким сьогодні займаюсь, щоб не було сумно. Та і зараз все добре. Лялечка спить, і все добре.
Ну, я вирішила, що я її отут посажу. Зараз іще прикріплю бейджик туди. Ото в мене там один стоїть, то Вікуля мені дарувала тюльпани в цьому році. Я їх там посадила, <laughs> щоб знати, що то від Віки. А на цьому місці у мене росла туя. Я її відціля забрала раніше, і ямочка була пуста. От я не пам'ятаю, чи вона засохла. Мабуть, так. І оце я вирішила, що не буде там туї, буде оце там півонія, а туя буде тільки ось тут. Ото вона прижилася, там уже корінці маленькі-маленькі, але є. Залила водичкою оці два живці гібіскусу. Ну, тепер тільки поливати, поливати, поливати і не відкривати до слідущого року. І буде все з ними добре, сподіваюсь. Ну, це таку роботу я сьогодні тут провела. Не знаю, більше мені тут і нема що робити. Сполоть трішки можеш, підпушить хіба що, а так роботи нема. Ну, водичка впиталась, от і добре. Тепер, ой, як би тут стать, написала. А то я така розумна, <laughs> можу скопати тут і потім не стане. Може, дощик піде, бо щось там тучок багатенько. То я не було ні одної бур'янинки. Ну, я просто спушила землю і обірвала троянди, ті, що відквітли, великі. А цю не чіпала, бо тут іще так, деякі квітують, деякі іще тільки-тільки будуть розкриватися. Думаю, ну хай так і кущики постоять. Все, пішла я додому.